дев'яності роки вони були, як кажуть, таким бойовим чином одиниць, хлопців з УНСО. Молодше покоління від нас взяли цей прапор і йдуть вперед. Те, що війна неминуча, я зрозумів десь уже в дев'яносто третьому році, тоді в боях під Сухумі, куди я як унсовець зі своїми друзями-добровольцями так само поїхали воювати з москалями. Так як ми розуміли, що ворог у нас з грузинами один, і не тільки з грузинами. Після Грузії мала йти Україна. В Грузії ми, скажімо так, романтично трошки воювали проти російських найманців, деяких росіян, які, скажімо так, були регулярними, але по паперах вони ніби як були як добровольці. Ну, схожа ситуація, як у нас була на Донбасі під час АТО. Там, скажімо, я перший раз закривав очі хлопцям, які загинули в бою поруч зі мною.
Ми зустрілись з українськими бійцями у місці їх дислокації в Грузії, намагаючись з'ясувати, яку ж мету поставили вони перед собою, поділяючи сторону грузин.
Сьогодні вони тут, завтра вони будуть на Україні.
Потім бачив Чечню, теж було зрозуміло, вони нікого не відпустять, і єдине, що вони можуть робити, це, це йти по крові вперед. Чечня була чимось схожим на ту війну, яка зараз десь відбувається в наших містах, в Бахмуті, в Авдіївці, бойові дії в містах. Дивлячись на те, що відбувалося в Грозному, розуміли, що це чекає і українські міста. Дивлячись, як вони знищували літаками з установок «Град» квартали міст, ми бачили схоже і набагато навіть страшніше в Маріуполі. А якщо потім вже прийшов Путін і почав підривати будинки своїми громадянами, то було зрозуміло, що якщо вони вже йдуть на такі жертви, значить в них на планах ще більша кров. Ця кров потім пішла. На жаль, наша влада вже мала зрозуміти, коли Тузла була, мала зрозуміти, що вони починають атакувати Україну. Знищуючи наші запаси зброї, боєприпасів, до чого це йде? До того, що вони готуються до великого наступу. Ти вже відчуваєш, коли щось має статися. Коли запасалися росіяни, підвозили госпіталя з запасами крові, коли реально розверталися військові частини, коли підвозилися автомобілі з понтонними мостами, було зрозуміло, що це вже далеко не гра. І відчуття було таке, що буквально день-два і все почнеться. Єдине, що вони не врахували, що українці – це не ті, які воюють, тому що їм наказує влада.
Я був більше року командиром роти, зараз вже так, з півроку начальник розвідки. От батальйону ми не тільки там десь розвідуємо, ми деколи там і буваємо бомберами, ми працюємо ребами, тобто робимо захист для наших хлопців. Деколи я навіть як начальник розвідки буває, допомагаю хлопцям евакуювати поранених. Хто знає краще ліс там чи степ, як, як не розвідники. З початку війни були якби поїздки в Айдар, там правий сектор, як добровольці. Потім уже з березня п'ятнадцятого року офіційно в Збройних силах України. Спочатку як заступник командира роти по особовому складу, потім як командир роти в сто тридцять першому розвідувальному батальйоні. Був певний період перед війною, коли ми займалися вишколами хлопців з УНСО, і десь багатьох тисяч хлопців підготували, які не обов'язково йшли в нашу організацію, це були там вишколи на рівні там, п'яти днів, походи в, такі на виживання в Карпати. Десь ці хлопці пішли воювати, багато з них вже, може, і загинуло. Наші зараз так само, коли ця війна почалась вже така масштабна, кожен з унсовців пішов туди, де було ближче. Чи військова частина, чи підрозділ ТРО. Більшість там, в принципі, і затрималися, тому що вже якби і коло друзів, і наші є там, я думаю, в кожній бригаді, в кожному батальйоні. Одне молоде покоління, яке йде на барикади, своїм прикладом веде за собою інше молоде покоління. УНСО свою місію виконує. І коли от почалася війна, один з батальйонів перших був наш, сто тридцять перший розвідбат. Азовці, хлопці казали, ви були в дев'яностих роках, роках для нас прикладом. Той прапор червоно-чорний, який ви підняли тоді, пішовши, не дивлячись на репресії ес бе у, там інших органів, ми його зараз взяли і продовжуємо нести. Унсовці, вони по-своєму були такими козаками кінця ХХ століття. На жаль, є якась частина суспільства, яка тікає від війни і вважає, що це не їхнє. Притягнувши їх силою на війну, по великому рахунку, вони неефективні воїни. У нас є сусіди, у нас є держави, які також в прицілі Росії. Наша держава має якось більш інформаційно е, активно діяти в цьому середовищі європейському. Е, у нас є українська діаспора, якій також треба нагадати, що ви внуки, правнуки тих українців, які воювали за Україну.
Маємо так само розуміти, що є і ті, хто хочуть воювати і люблять воювати. Я бачив на донецьких цих степах хлопців з Колумбії, бачив хлопців з Чилі, бачив, ну, з Європи там багато, з різних країн, але вони були поодинокі. Вести нормальну пропаганду, давати нормальну рекламу, я думаю, що в нас можуть бути десятки тисяч тих, хто будуть воювати на фронті, фронті проти нашого ворога, проти Росії. Сказати, що це чисто українська справа? Ні, це не чисто українська справа. Багато держав потерпіли в свій час від С С С Р. Ми розуміємо, що це імперія, яка йде, і ні в кого навіть в голові не вкладається, що може бути далі. Як на мене, все ж таки краще, коли будуть воювати, можливо, там якісь найманці з Африки, з Азії, ніж будуть воювати дядьки з села, які реально то їм вже за п'ятдесят років і вони і воювати не, не вміють. Треба шукати союзників, треба шукати добровольців в інших країнах, треба вміти вести інформаційні кампанії. Якщо в нас будуть якісь міжнародні такі інтернаціональні підрозділи, батальйони, це в деякій мірі і дає такий загальний е, антиросійський фронт. Шикуйся в когорту легіонер. Я впевнений в тому, що боротьба буде продовжуватись. Я впевнений в тому, що у нас будуть ще перемоги. І як би нам тяжко не було, українці – це вільний народ, гордий. От. До цього народу я також належу.